Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що планують рашисти робити із Запорізькою атомною станцією. Чи є загроза вибуху, руйнувань Запорізькій атомній станції? Вони будуть уходити. А, ні, не буде руйнувань, домовилися. За руйнування домовлено. Вони ще мають віддати заручників. От. Будуть уходити. Заперечую весь негатив, убираю. Так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити, деокупувати Запорізьку атомну станцію. Коли саме звільнять Запорізьку атомну станцію, скажіть? Щось буде відбуватися із п'ятого по шосте число. Так, це в січні. Я так розумію, що деокупують Запорізьку атомну станцію в січні. Дуже хороші карти виходять. Заперечую весь негатив, убираю. Так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги, заперечую, на звільнення. Перекриваю, перекриваю Запорізької атомної станції. Більше ніщо не може заважати звільнити Запорізьку атомну станцію. Всі дороги відкриті. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на звільнення Запорізької атомної станції. І прошу, поверніть по Верховному суду всі страждання, що були принесені людям. Поверніть назад рашистам. Буде так і так буде. Більше рашисти, росіяни не можуть тримати в окупації Запорізьку атомну станцію, отвертаю на віки вічні. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так. Дякую за увагу.